Привіт, друзі, підписники. Хочу зачитати свій новий вірш, який називається "Людина як". Людина, як листя, росте, опадає, як вітер, що дме всю плинність життя, як квіти і зорі, що в серце всіває той подих земного ранкового дня. Людина, як сонце, як місяць на небі, вогнями надії всім мріям горить, біжить або йде в життєвій потребі, щоб завжди в любові і в щасті летіть. Людина, як вихор, як подих раптовий, як свічка у церкві, що тихо горить, і сяє кругом, як промінь ранковий, від щастя й любові, що ніжно тремтить. Я бажаю всім вам, друзі, тільки позитиву в житті, тільки нехай ваше серце завжди перебуває у любові і завжди ваша душа летить тільки від щастя. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі. Не забуваймо наших захисників і захисниць, героїв, які ціною власного життя, ціною здоров'я боронять Україну, боронять рідну землю від ворога. Бажаю всім, як завжди, віри, надії, любові, ангела-охоронця за спиною і Божої опіки. Бути добру і з Богом!